Вітаю! Сьогодні маю намір говорити про живопис, один з видів образотворчого мистецтва. Нагадаю, що їх існує кілька: це живопис, графіка і скульптура. Образотворче мистецтво – це те мистецтво, яке робить візуальний образ, тобто відображення тієї реальності, яка існує. Живопис цікавий вид мистецтва, і, здавалося б, дуже легко визначити, що саме є живописом. Можна також зайти до інтернету, подивитися в інтернеті визначення, але не треба брати ті визначення, які там є, за чисту монету. Я думаю, сьогодні ми поговоримо, чому саме так. Коли починаєш шукати визначення живопису в інтернеті, то одразу спливають дуже такі прості формулювання про те, що живопис – це є вид мистецтва, який створює свої образи за допомогою фарби на якійсь твердій поверхні. Це може бути полотно, може бути деревина, може бути папір, може бути все, що завгодно. Але виникає питання, чи це визначення досить правдиво говорить про те, що таке є живопис. А коли ми говоримо живопис, то саме слово нас спонукає подумати про дуже схожі на нього слова, наприклад, такі слова, як життя, живопис, життя. Тобто часто говорять про те, що живопис зображає дещо реалістичне, подібне до життя. Живо писати, писати живо, писати життєподібно. Тому живописний твір має бути, якщо так думати, реалістичним. Коли ми собі уявляємо якісь твори, що можна назвати живописом, то я думаю, що у більшості перед очима з'являються якісь кольорові твори. А що робити з творами, які є чорно-білими? Шукаючи в інтернеті різні статті з приводу, що таке є живопис, можна натрапити на такі, де говориться про те, що живопис виконує свої образи за допомогою пігменту, який розчинений в якійсь рідині. Це може бути олія, якщо це олійний живопис, це може бути вода, якщо це акварель, це можуть бути інші види рідин.
Але коли починаєш думати про це, то, наприклад, туш або чорнило – це теж є пігмент розчинений. При тому тушшю і чорнилами виконуються чорно-білі або якісь кольорові твори. Кольорові – це маю на увазі, що не чорний використовується, а якийсь хроматичний колір, наприклад, там синій, або коричневий, або зелений, і вони виконуються на якійсь білій, або, можливо, навіть тонованій поверхні. Про ці твори говорити як про живопис важко. Є таке поняття живописність. Живописність, вона відрізняє живопис від графіки. Живописність – це про якусь тонку проробленість нюансів, про тонке моделювання, наприклад, світло, тіні, дуже такі м'які переходи тонів або кольорів, це є живописність. Ще можна натрапити на думку, що живопис, на відміну від графіки, створює і використовує певний далевий образ. Що таке далевий образ? Це образ, пов'язаний з нашим баченням вдалечінь. Коли ми дивимося перед собою і сприймаємо далекі об'єкти, то вони сприймаються по-різному, на відміну від тих, які знаходяться близько до нас. Отой шар повітря, який відділяє нас від об'єкта, він починає якось стушовувати, зм'якшувати межі цього об'єкта. Коли ми дивимося в глибину, і, мабуть, це помічали всі, то об'єкти становляться світлішими, вони стають холоднішими, блакитнішими, і ми сприймаємо далечінь. От коли живопис працює з об'єктом, коли живописець працює з об'єктом, то він ніби розчиняє об'єкт у просторі, він вписує об'єкти у простір, він не намагається підкреслити поверхню зображувальну, що робить графіка. Він намагається її подолати, він намагається зробити зображення тривимірним і подолати оцю площину або полотна, або паперу.
В цьому є відмінність нібито живопису від графіки. Але є такі графічні твори, які роблять те саме. Вони теж долають площину. Тоді йде мова про так звану живописну графіку. Взагалі питання, як визначити, що є живописом, що є графікою, воно дуже складне. На перший погляд, знову ж таки, просте, але насправді дуже складне. Якщо дивитися на сприйняття живопису і графіки різними народами, наприклад, європейцями і народами Сходу, то тут буде взагалі величезна різниця між тим, що розуміється під графікою, і тим, що розуміється під живописом. Але ніхто, мабуть, не заперечить, що живопис – це про колір, про кольорові зображення. І, на мою думку, наприклад, якщо почитати види живопису, то говорити про те, що живопис створює свої картини саме за допомогою фарби, абсолютно неправильно. Тому що коли ми згадаємо для себе, наприклад, мозаїку, яка є живописним мистецьким видом, то там абсолютно мова не йде про якісь фарби. Мозаїка кладеться зі смальти, мозаїка кладеться з різних невеликих модулів, які можуть бути абсолютно різного походження. Це можуть бути керамічні модулі, це може бути якесь каміння, це може бути навіть скло, це може бути смальта. А можна ще згадати один різновид живопису, наприклад, вітраж. Вітраж взагалі не працює ні з якою точно визначеною твердою поверхнею. Тобто говорити, що вітраж – це про те, що фарби накладаються на якусь тверду поверхню і створюється живопис, абсолютно ні. Вітраж створюється каркасно, набирається з кольорового скла. Він не пристосований ні до якої певної жорсткої твердої поверхні. Він робиться, наприклад, під віконний отвір. Не те, що, наприклад, а він і робиться під віконний отвір. І вітраж не оперує, знову ж таки, ніякими фарбами, але вітраж є живописом, так само, як і мозаїка є живописом. Тому говорити, що живопис – це мистецький вид, який робить свої твори за допомогою фарби, накладаючи її на будь-яку тверду поверхню, це невірно. Тому що можна накладати чорну фарбу на якусь тверду поверхню. І невже це буде живопис? Ні, живопис від того не станеться.
Хоча я випадково натрапила на одне відео працівників одного з художніх музеїв, на жаль, Російської Федерації, вони там прекрасно дають саме таке визначення живопису, що є дуже дивно, але для них, можливо, хай так і буде. Я б сказала, що живопис – це скоріше той вид мистецтва, який як головний виражальний засіб обирає саме колір. Якщо прибрати колір і картина втратить більш ніж 50% своєї виразності, то можна говорити про живопис. Хоча кольоровою буває і графіка. Живопис оперує перш за все мазком, плямою і, головне, кольором. Проте живопис так само може бути різним. Він може бути дуже реалістичним, використовуючи саме цей далевий образ, пропрацьовуючи дуже тонко градації світлотіні, пропрацьовуючи активно об'єм, але при тому є такий різновид живопису, як живопис декоративний. І тут теж є трішки такі суперечливі моменти, тому що під декоративним живописом розуміється з одного боку той живопис, який декорує щось. Наприклад, це може бути декоративний живопис в плані створення декоративно-ужиткових речей, коли певні живописні зображення наносяться на ті чи інші речі, які потім застосовуються у вжитку. І тут живопис підпорядковується формі і функціональності цього предмета або об'єкта. Може бути декоративний живопис, який декорує стіну, декорує архітектуру. І тут теж він має підкреслювати стіну з одного боку, хоча є і ті варіанти, які навпаки створюють певні ілюзії і руйнують враження від тієї архітектури, яка є, які можуть, наприклад, в кімнаті прибрати стіну і відкрити якусь панораму там, де навіть немає вікна, або зобразити, продовжити кімнату, або зобразити інтер'єр, якого не існує. І така форма живопису присутня дуже давно, від давніх давен, від давньої Греції або Риму, або Ата Риму. Але називати такий живопис декоративним, ну, трішки так теж сумнівно, тому що якщо ми говоримо про декорування речей, то можна, але якщо мова йде, наприклад, про весь живопис, який виконується на стіні, про мозаїки, ті самі вітражі, то суто декоративним цей живопис називати, як на мою думку, не можна. Краще говорити про монументальний живопис. Бо якщо ми подивимось, наприклад, на такі зразки декоративного в лапках живопису, як, наприклад, одна з мозаїк дуже відомої, розкрученої нині дисидентки і правозахисниці української радянської доби Алли Горської «Прапор перемоги», то там про загибель молодих людей, їхній подвиг під час Другої світової війни. Чи це є суто прикрашальна річ, взагалі вона не про прикраси, а вона про збереження пам'яті, про оце ніколи знову. Або можна звернутися до релігійного настінного живопису або вітража, де, наприклад, є сцени страшного суду, ну вони теж точно не про прикраси, а вони абсолютно про інше. Тому говорити, що будь-який живопис, який пов'язаний з архітектурою, є декоративним, ну це так, теж трішки сумнівно. Але є декоративний живопис, який не пов'язаний ні з архітектурою, ні з якимись ужитковими речами. І взагалі не все мистецтво є ужитковим, є суто декоративне мистецтво, це, наприклад, якісь пано, і вони можуть бути, в принципі, живописними. І коли в цих пано, які створені для прикрашення якогось конкретного інтер'єру, головним виражальним засобом буде колір, то ці пано будуть живописними, декоративними картинами. І є таке поняття декоративного живопису, коли живопис видозмінюється, коли картина перестає бути суто реалістичною. Але тут теж я б не дуже говорила про декоративний живопис, тому що ці речі не завжди є про декор і про прикрашання, вони можуть бути абсолютно різної тематики і не створені суто для прикраси, можуть нести якісь глибинні сенси, ну і взагалі форма може бути далекою від декоративної. Але коли читаєш визначення про декоративний живопис, то там йдуть такі поняття, наприклад, як стилізація. Якщо подумати, що таке стилізація, то це робота під певний стиль, який колись існував, наприклад, там під стиль модерн, під бароко, рококо.
То тут трішки не про те, тут мова йде про певну видозміну форми, коли форма змінюється, або вона спрощується, або форми втрачають об'єми, вони стають площинними силуетними, або вони взагалі якось трансформуються, закручуються в щось таке дивне, або коли колорит, він переходить від того реального, який ми бачимо своїм оком, і стає більш, наприклад, насиченішим, контрастним, коли використовуються яскраві барви, дуже яскраві, такі яскраві, які в житті важко побачити. Або навпаки, коли колорит переводиться в домінування якогось одного кольору, то можна говорити про декоративний живопис. Тобто це є такий певний відхід від того, як ми реалістично сприймаємо світ. І тому я б підсумувала, що живопис – це вид образотворчого мистецтва, коли головним виражальним засобом є колір. А чим саме виконується цей твір, не так важливо, тому що можна створити живопис і фарбою, і коли працюєш гуашю і акварелью, хоча часто говорять про те, що гуаш і акварель буде графікою, ну, особливо, якщо там дуже активно працює як виражальний засіб не лише колір, але й сама площина паперу. Ну, тут деякі твори дійсно є графічними, а деякі все ж таки є живописними. Можна створити і вітраж зі скла, і теж це буде живопис. Можна створити мозаїку, і вона буде живописним твором. Можна навіть працювати з природніми матеріалами, і це теж буде живопис. От художник музею, якого я працюю, Григорій Іванович Синиця, він винайшов свою власну авторську живописну техніку, яку назвав флоромозаїка, і там використовуються природні матеріали, але при тому він її сприймав як суто живописну техніку, тому що колір там є головним виражальним засобом. Якщо колір прибрати з цих флоромозаїк, то вони дуже багато втрачають своїх виражальних засобів. При цьому можна навіть працювати пастелю і виконувати живописні твори, коли не так відіграє роль, наприклад, штрих або крапка, або лінія, які є головними для графіки, а відіграє саме колір і тонкі градації його переходи, тоді ми можемо говорити про виконання живописного твору у матеріалі пастелі.
Тому, а ще треба згадати, що про китайський живопис, і там от вони то є кольоровими речі, але більша частина самого твору мистецтва — це є біле тло паперу. І за нашими європейськими мірками це була б графіка, але китайці вважають це живописом. Тому завжди треба не дивитися в лоб і треба бачити різні варіанти, різні підходи, різні ставлення, і це робить нас більш такими, більш цікавими людьми, розкриває для нас горизонти. Любіть мистецтво і все ж таки варто розуміти, що не все те, що малюється, не все те, що створюється, мистецтво. Сьогодні ми поговорили про графіку, про живопис, а далі поговоримо про графіку і скульптуру. Чекаю на ваші питання, можливо, з чимось ви не згодні. Буду рада у добрій формі, добрій, позитивній формі почитати, побачити ваші думки. Щиро дякую за увагу.